Привіт! Мене звати Kateryna Popova і я рада вас бачити на цьому майстер-класі. Сьогодні ми з вами трохи познайомимось та я розповім про фундамент, який потрібно закласти для успішного запуску інфопродукту через автоворонки. А тепер почнімо. Розповім трохи про себе. З дві тисячі вісімнадцятого року я почала займатися бізнесом. Спочатку це була товарка, я побудувала чотири інсташопи, один з яких продала. Потім я почала займатися консалтингом малого та середнього бізнесу і працювала з командою з п'ятдесяти людей. А потім з дві тисячі двадцять другого року я почала займатися продюсуванням. Схему запусків я спочатку застосувала на власному бізнесі, який працює зараз і без особистого бренду. Мені важливо мати не лише кейси в роботі з експертами, а й свій власний. Зараз я практикуюча продюсерка та запускаю не лише експертів, а й своє власне навчання по запусках. Чому зараз я працюю саме з холодними запусками? Ця ніша є доволі велика, є різні стратегії в холодних запусках. Взагалі у нас є два типи запусків – це теплі та холодні. І раніше український ринок складався на дев'яносто п'ять відсотків саме з теплих запусків. Взагалі, як він відбувається? Спочатку йде набір аудиторії, потім йде прогрів до теми, особистості, експертності та продукту. Потім відкриваються продажі і проводиться навчання. Але наші обставини змінюються і ринок також змінюється. Постійні обстріли та відключення світла впливають на ринок, і зараз більшість експертів переходять саме на холодні запуски. Які є переваги саме холодних запусків? Це можливість побудувати систему стабільних продажів, можливість масштабувати це як бізнес. Не потрібно бути двадцять чотири на сім в сторіс та постійно прогрівати. Можна нарешті почати жити, а не заради блогу та сторіс. А також не потрібно транслювати успішний успіх та лакшері життя. Не потрібно створювати штучні інфоприводи та є можливість делегування великої кількості процесів. За моїми спостереженнями, про це мріє просто кожний експерт. І саме завдяки холодним запускам можна робити більше та легше. Так з чого ж складається успішний запуск на холодну аудиторію? Давайте покроково розберемо. Це фундамент, побудова бізнес-моделі, інструменти, знання, дії та автоматизація процесів. А тепер давайте детальніше поговоримо про кожний. Фундамент – це наші матеріальні та нематеріальні ресурси. Ходимо до бізнес-моделі. На цьому рівні має бути чітка стратегія, а також побудова фінансового плану і плану виходу на прибуток. А також ще маємо побудувати продуктову лінійку. На рівні інструментів має бути упакований профіль, це опис, стрічка та хайлайтси.
Чітке позиціонування, контент, який генерує трафік, можливо, це безкоштовний або платний, а також лід-магнітні воронки, які прогрівають вашу аудиторію до продажів. На рівні знань це команда. Ви маєте чітко усвідомлювати, чи відомий вам план на сто відсотків. Якщо він вам відомий на сімдесят відсотків або менше, то вам потрібно звернутися за допомогою до команди. Тут ви маєте чітко усвідомлювати, чи вистачає вам навичок та знань для реалізації поставленої стратегії. На рівні дій вам потрібно почати реалізовувати та тестувати вашу стратегію. У вас сто відсотків було таке в житті, що вам прийшла ідея, але поки ви декілька днів думали, поки ходили, розповідали про цю ідею якимось знайомим, своїм друзям і вирішували все ж таки почати діяти, в цей момент хтось вашу ідею вже реалізував. Це може бути як якась бізнес-ідея, бізнес-стратегія, бізнес-план, так і просто звичайний рілс, який ви хотіли зняти, вже продумали сценарій, але так і не дійшли до дій. Саме тут ми починаємо створювати контент, запускати трафік, таргетовану рекламу, безкоштовне просування, а також робимо технічне налаштування. І останній етап найприємніший – це автоматизація процесів. Як тільки ви побачили, що ваша стратегія працює, що вам вона приносить прибуток, ваші клієнти задоволені, звертаються за іншими продуктами, ваші воронки працюють, приносять вам лідів, приносять вам клієнтів, ви можете почати делегувати ще більше процесів та залучати більшу команду. Так у вас з'явиться вільний час, ще більше вільного часу.